Це в об'єктиві з Марією Шепель. Нагадаю, сьогодні говоримо про українське кіно, його стан, проблеми та перспективи. З нами директор фестивалю «Візарт» Ольга Райтер та голова громадської організації «Товариство пошуку жертв війни пам'ять» Любомир Горбач. Отож, продовжуємо про е, обласну раду, так, Олю, про фінансування хотіла кілька слів сказати.
Обласну держадміністрацію. До вісімнадцятого грудня ми спільно обласною держадміністрацією оголосили, тобто, по суті, ми, та ми є такими розпорядниками, оголосили пітчинг, перший пітчинг кінопроєктів. Ми зможемо профінансувати максимум п'ять кінопроєктів на суму до семи тисяч гривень. Профінансувати або дофінансувати. Це можуть бути перші фільми, другі фільми. Так, гроші невеликі, але це може стати початком для когось, це може комусь допомогти, тому що найголовніше не багато грошей, а багато хороших ідей.
Угу.
І як хтось сказав, що рамки творять майстра, так? Тобто є якісь рамки, і можна вже тоді шукати нагоду їх якось втілити.
Угу.
Я вважаю, це теж дуже, дуже добра ініціатива, і ці пітчинги, вони якраз є стимулюванням кінопроцесів. Люди, які не робили би, можливо, кіно чи ніколи би про це не думали, мають можливість подати свої ідеї. Пітчинг відбувається в два етапи. Зараз ми, нам висилають пакети документів, це заповнена аплікація, синопсис, сценарій, обґрунтування, режисерське бачення, знімальна команда, включно, можливо, з акторами, якщо це ігровий фільм, або з персонажами, якщо це документальний фільм, і сценарій.
Угу.
Далі, після першої, першого відбору буде комісія, яка, яка двадцять другого числа публічно буде визначати ту кількість проєктів, які можна буде підтримати. Тому це така...
Наразі чи багато вже сценаріїв надійшло і
Надійшло не дуже багато, але я думаю, що <laughs> це, як наші всі люди люблять, в останній день повисилати, так що пошта переповнена.
останню мить.
Ми подивимось.
Якщо можна говорити, про що пишуть, які, який настрій в людей, так? Тобто, які фільми хочеться знімати? Більше позитив, негатив, патріотизм в тих фільмах, якщо можна говорити, звісно, про це зараз.
Ну, останнім часом почали знімати патріотичні фільми. Вони ще зараз є на момент ігрові, я маю на увазі.
Угу.
Вони є в постпродакшені. Те, що я бачу, то є два такі ніби як паралельні світи. Один світи. Один світ хоче вдатися в комедії і якось забути про це все, що нас оточує, а інший, навпаки, хоче говорити про ці всі соціальні речі, які нас оточують. Якщо говорити про документалістику, то ви говорили, що вона не розвинулась.
Так, звичайно. Я...
Я вважаю, що вона дуже розвинулась, і І особливо завдяки таким ініціативам, як «Вавилон тринадцять», які вперше започаткували такий жанр, як веб-док. Це коли сьогодні знімають, сьогодні виставляють.
Так.
Вони нещодавно презентували в нашому місті повнометражний документальний фільм «Сильніше, ніж зброя». Якщо говорити взагалі про, широ... про документалістику в широкому розумінні, дуже швидко, десь, може, цього чи наступного тижня буде в прокаті документальний фільм про двадцятиріччя, про концерт двадцятиріччя Океану Ельзи. Ну, це теж є документалістика. Може, нам би хотілося все пропагандистської, пропагандистської, але музичні фільми і фільми про музичні групи – це теж є великий шмат і великий прибуток, якщо це якась там група типу Океану Ельзи.
Угу. Угу.
Ем, багато документалістів зараз працюють, і те, що я бачу, що зараз це стало дуже модно.
Так, воно якби по гарячим слідам. Любомире, як, так, як відрізняється, можливо, ось ця документалістика, що вчора зняли, сьогодні показали, так?
Навіть фільм Химича теж.
Тобто вона більше є, певно, така на емоціях, тобто по факту. З тою документалістикою, яку знімаєте ви, так? Тобто вже після років дійсно показувати правдиву історію УПА, є різниця ось між тим і між тим, на вашу думку?
<clears throat> Ну, власне, коли я розповідав про ті фільми, які ми робимо, документально-ігрові, це мова йшла про фільми вже на темат, ну, фільми на тематику двадцятого століття, тобто визвольна боротьба українського народу за свою незалежність. Тобто це період січового стрілецтва, період української повстанської армії. Бо, скажімо, я вважаю, що ці молоді хлопці, які зі зброєю в руках, спочатку добровільці, пізніше вояки Збройних сил, зупинили наступ москалів, то це одна із причин того, що вони так героїчно, можна сказати, навіть без зброї в руках зупинили танки, це завдяки їхньому патріотичному налаштуванню. А патріотами вони стали лише після того, коли вони дізналися про історичне минуле їхнього народу, їхніх дідусів, бабців, і, власне, будучи, отримали це натхнення, оцей героїзм вояків УПА, вони так само десь побачили себе тими повстанцями і з голими руками голіруч пішли проти московських танків. Тобто я вважаю, що, власне, просвіта на військовій тематиці, на історичній тематиці молодого підростаючого покоління, це є першочергово. А пізніше вже будемо співати, танцювати, колядувати, бо якщо ми зі зброєю в руках не зупинимо ворога, то пізніше вже не буде кому танцювати, співати і
Угу.
просто жити.
Я не погоджуюся.
Оль...
Я думаю, що будь-яка війна – це погано.
Ну.
Але е, знати своє минуле і переписувати, як каже Грицак, ми просто зобов'язані постійно переписувати свою історію. Ми повинні її переосмислювати. Ми повинні шукати в нашій історії, чи навіть в тих німих фільмах, так, е, які, може, е, були такі, такими на замовлення пропагандистськими навіть якоюсь мірою, шукати тих сенсів і ті, і ті між рядками, які автор туди вклав. Якщо говорити про те, ну, про, про е, визвольний рух, так, це є важливо, е, але культив, культивування <laughs> військової, ну, військової сили – це теж не є добре. Це те, що зараз відбувається в Росії теж. Росіяни, якби не були певні, що вони така сильна військова держава, може вони би і не підтримували е, війну. Я за те, щоб ми не захищали зі зброєю в руках, але якщо ми змушені, ну, якщо ми вже змушені, то, то не треба, не треба це культивувати. Це, це, це не є добра воля, це є наш вимус, так? Так само, як і упівці, вони ж не, не спеціально це робили, вони опинились в таких обставинах. Інша справа, якщо говорити про військовий комплекс, то там повинна вестись ця робота, а, а не в фільмах. Фільми мають навпаки бути антивоєнними. Я дуже рада, що вийшла книжка Курта Воннегута якраз цього року. Курта Воннегута – антивоєнний популярний роман, який воював під час Другої світової війни на боці американської армії, і він якраз, і його персонаж якраз думає про це, що я напишу, і він двадцять років намагався написати цю книжку, тому що в нього була велика травма. І коли він зустрів дружину свого воєнного друга, з яким він нібито намагався згадати про військові події, вона дуже обізлилась на нього. І коли він запитав її, чому ти на мене злишся, вона йому сказала, ти хочеш написати книжку, в якій би був якийсь там, ну, умовно кажучи, Джеймс Бонд, який ходить і всіх туф-туф-туф-туф стріляє. І якщо ти напишеш таку книжку, то, то я з тобою просто ніколи навіть говорити не буду, я на тебе буду плювати. Ми повинні, <laughs> ну я не знаю, я вважаю, що треба робити антивоєнні фільми, а не, а не такі, які культивують мілітарну силу. Тому що війна – це смерть так само. І, на, і з нашого боку, і з іншого боку.
Чи в яких фільмів бракує зараз, ось в цей період на українських телеекранах? Бо дуже багато зараз є фільмів з зони АТО, дуже багато фільмів трагічних, героїчних і так далі. Чи може бракує позитиву, з вашими спостереженнями, як ви гадаєте?
Які фільми треба? <laughs>
Ну, яких бракує українському глядачеві зараз?
Бракує...
Справа в тім, що їх взагалі немає ні на військову тематику, ні на соціальну тематику. У нас по телеканалах, як показували цього Вітальку недорозвинутого, так і показують далі.
Окей, телеканали, так.
І всі решта фільми, які транслюються по всіх телеканалах, це далі вісімдесят відсотків російських фільмів про їхніх піячків, про їхніх злодіїв. І поміж того всюди вставлено обов'язково, що найгірша дієва особа в фільмі – це українець і так далі. Тобто, ну, у нас немає взагалі нічого, можна сказати. Тобто при співвідношенні от два українських фільми в рік художніх і двісті чи триста чи чотириста фільмів російських, проти цих двох в рік, то можна сказати, що немає нічого.
Угу. Чи бракує, можливо, українському телепростору пропагандистських фільмів, на вашу думку, так? Тобто під час Другої світової війни радянська влада там давала вказівку, виїхала бригада художників в військову частину там малювати агітплакати, там виїхала бригада операторів познімати, зробити якийсь фільм, аби піднімати там дух населення, вірити і так далі. Чи потрібно це взагалі зараз, в наш час, і які думки?
Воно, воно відбувається, але тільки завдяки волонтерству, власне, працівників засобів масової інформації. Тобто журналісти, які пишуть матеріали в газети, вони туди їдуть, ризикуючи, вдягають бронежилети, шоломи, вони навіть учасники бойових дій, можна сказати. Працівники телеканалів різних теж одягають спорядження, їдуть туди, в зону бойових дій, і вони це все безпосередньо знімають. Але це тільки на ініціативі тих людей, які туди хочуть їхати. І ті фільми, які вони створюють відразу і показують, це дуже потрібна річ, необхідна, бо ми бачимо героїзм наших людей, які не впали на коліна перед потужним ворогом. Але ми не бачимо зі сторони, скажімо, там прес-служби Міністерства оборони, яке би робило якісь пропагандивні фільми, короткі ролики, які би агітували молодь України йти вишколюватися, йти воювати, йти служити, захищати. Тобто усі ці двадцять три роки незалежності Україна мала, ну, частково мала національне лице і була незалежною тільки завдяки ентузіазму, ініціативі українців. Бо влада за всі ці роки, чи в Києві, чи у Львові, чи в Франківську, вона абсолютно нічого не робила для пропаганди, для виховання, для вишколу молодого патріотичного покоління. У нас нема громадських організацій молодіжних. Є спадщина громадська організація, яка чисельність має тридцять-сорок чоловік, уявіть собі, на цілу Львівську область. Це що говорить? Що молодь не виховується, тому що ці організації, цей рух ніхто просто не підтримує, бо на все потрібно кошти. І так само з кіно.
Олю, чи Оля, на вашу думку, чи потрібна ось ця пропаганда, так, звична пропаганда з боку держави, не показувати фільми по факту, так, бо волонтери ці, що знімають, вони показують, вони скаржаться і на владу, так, тобто і на державу, тобто виникають певні образи і обурення, власне, на владу.
Ну, якщо ви...
Чи потрібна пропаганда з боку державної держави?
Я думаю, що потрібно, те, що нам потрібно, це максимально об'єктивні новини. А пропаганда – це те, що ми дивимося в новинах на телебаченні. Це так само показовим є те, що зараз створили Міністерство інформації. Це є неприпустимо. Якщо подивитись Вікіпедію, то Міністерство інформації існувало в нацистській Німеччині, наприклад. Ми мусимо себе захищати дійсно інформаційно, свої голови, свій інформаційний простір, але не таким чином. Не створення такої ж само, не створенням такої ж самої е, жорсткої, прямолінійної, однобічної пропаганди, тому що воно зомбує людей.
Треба говорити з людьми щиро, люди, і не думати, що люди дурні, тому що люди не дурні. І зараз є, <laughs> ну, зараз як ніколи вони не дурні, вони є відкриті до світу. Та ми маємо дуже багато інформації, ми можемо її сприймати. Я не знаю, може це якось до старшого покоління можна застосувати, ну, але до мого покоління і вже молодших, я думаю, що це буде важче зробити якийсь пропагандистський фільм, наприклад, пустити на телебаченні, всі подивляться двадцять п'ятий кадр, що є взагалі просто нонсенсом, і підуть воювати. Е, Влада має бути максимально чесною з людьми. І, звичайно, мають бути патріотичні фільми. Е, але, але не, не така пропаганда, яка, наприклад, існує зараз в Росії, в тому числі в фільмах. Так? Ми повинні оминути цей, цей шлях, бо це засмічує голови великої кількості людей і нав'язує їм думати в, ну, в одно, нав'язує їм такий конформізм, ніби думати в одному напрямку. Суспільство є сильним тоді, коли є багато думок з різними дум... людей з різними думками, і коли ці люди можуть дійти до, до консенсусу, коли ці люди можуть домовитися, так само, як було на Майдані. Ми всі знаємо, що були різні абсолютно люди, різних національностей, різних політичних поглядів, з різних партій, але вони домовилися. Пропаганда і, ну, це бажання зробити так, щоб всі думали в одному напрямку. Має бути дискусія. Без дискусії ми не досягнемо істини. Але те, що зараз є вже англомовне українське, український канал, це Ukraine Today, здається, та, то дуже смішно на зразок Russia Today.
Ukraine Today.
Це, як на мене, є позитив. Це така, це такий, така інформація, яка спрямована вже на світ, і це теж дуже важливо. Треба розумніше робити, як ви кажете, цю пропаганду. Не, не, не так прямолінійно, не так однобічно. Треба,
З довірою, певно, брати, аби дійсно люди вірили. Бо зараз ми побачили, що не можемо так не торкнутися політики, що влада зрозуміла, що людям не по-, не можна брехати, і почала говорити правду. Так, як би це погано не виглядало, але почала говорити правду.
хай би ще більше почали, бо щось так <laughs> замовчують.
Так, і це, певно, крок до того, аби дійсно якось знайти компроміс і м, уникнути ось цього вічного конфлікту між владою і людьми, і нарікань. Якщо говорити про російські серіали, так, вони все ж таки вони мають свого глядача, і російські фільми, і мають свій попит у суспільстві. Чи готовий український глядач до нового якісного кіно, чи то українського, чи то не українського? Наприклад, якщо російських фільмів і серіалів повністю не буде, а буде щось кардинально інше.
Це нереально, що їх повністю не буде, принаймні ще кілька років. Буквально все минулої середи четверга в Києві проходив кіноринок. Кіноринок якраз, який об'єднує телеканали, різні продакшени, найбільший такий у нас продакшн в Україні, телесеріалів я маю на увазі. Це Film ю ей.
Угу.
Вони створюють дуже багато продукту телевізійного. Це такий продукт, який можна, можна було колись продати всюди. Це означає, ну, він був такий, ніби як в Росії все відбувається, безликий. Там ходили такі мінти з тими російськими погонами, російські номери, все. І це серіали, які в нас йшли, всі думали, що то Росія, хоча воно в Україні знімалося. Це серіали, які в Росію дуже добре продавалися, які всі ці республіки, типу Казахстан, Білорусія, і вони мали величезний ринок.
Угу.
Та вони і зараз, в принципі, могли би це теж робити. Це великий бізнес, великі гроші. Вони від цього не відмовляться. Треба створювати альтернативу. Чи потраплять? Мені дуже бракує, ну, я україномовна людина і такою завжди була. Мені дуже бракує українських серіалів, українською мовою, так?
Угу.
Коли мені кажуть, що якась циганка Аза на ай сі ті ві це перший, чи там Ляля, як воно там, якась там Ляля на ай сі ті ві це перший український серіал, то, ну, вибачте, для мене це навіть не, не український серіал.
Угу.
Мало шансів, що будуть україномовні серіали, я вам об'єктивно кажу, не тому, що я така погана, що будуть україномовні серіали зараз на телебаченні.
Угу. Угу.
Якщо серіали й будуть українськими, вони будуть російськомовними. І тому, на мою думку, має бути якась програма, ем, програма підтримки україномовного контенту на телебаченні, принаймні на ем, першому національному, на, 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 як воно там, публічне, як воно називається, на суспільному телебаченні.
Україна. Суспільне телебачення.
Потім, коли ці продукти, а продукт, крім того, що й має бути якісним, всі, зараз люди розбещені, вони не будуть дивитися якийсь серіал тільки тому, що він український.
Угу.
Вони будуть дивитися це тому, що він якісний, тому що він цікавий, тому що там цікаві персонажі. Воно, можливо, потім пошириться і на інші канали. Що ми можемо, мені здається, так, може я якась мрійниця, що ми можемо робити на локальнішому рівні, це ті самі розважальні серіали, збирати наших людей з грошима, відкривати студії, будувати павільйони такі невеличкі, робити такі малобюджетні україномовні серіали, забезпечувати себе цим.
Угу.
Нехай це буде цікаво спочатку тільки Західній Україні, але якщо це буде якісно, воно там Західній, Центральній, не знаю, там де в нас ще використовують нашу мову активно.
Угу. Угу.
Де би показувалась Україна, а не незрозуміло яка частина світу з російськими погонами і номерами. Тільки таку альтернативу бачу. Чи це буде підтримуватись на державному рівні, сумніваюся. Максимум, що вони можуть зробити, це заборонити фільми з Охлобистіним, тому що вони мають на це ресурс.
Угу.
А чи мають вони фінансовий ресурс, сумніваюся.
Пане Любомире, яку ви бачите державну політику в <clears throat> розвитку кінематографу? Тим більше в новій Україні, так, про що зараз дуже багато говорять, що все дуже міняється. Якою би хотілося, принаймні, її бачити?
Ну, звичайно, без державної підтримки, фінансової підтримки, ініціатив різних кіностудій, і великих, і маленьких, звичайно, що нічого з місця не зрушиться, тому що на фільм потрібно не сто тисяч, не двісті тисяч, не триста тисяч гривень, потрібно, починаючи від мільйона, двох, трьох і так далі, тобто залежно від фільму і кількості серій. Тобто без того, якщо держава не зробить цей перший крок, не почне це фінансування цих ініціатив, продовження не буде. Ось. Звичайно, додаткові кошти до цього бюджетного фінансування – це є кошти багатих українських людей, які би нарешті зрозуміли, що якщо вони не будуть вкладати кошти в Україну, в українське, ну, тоді наша молодь далі буде виховуватися на чужому, на чужій історії, на, на чужих соціальних різних ситуаціях, життєвих і так далі.
Яким ви бачите, можливо, розвиток кіно в Львівській області на місцевому рівні, те, що можна простіше зробити, меншими зусиллями, меншими ресурсами?
Скажімо, на, на місцях, чи це на Львівщині, чи на Франківщині, чи на Тернопільщині, це дуже все просто. Тобто всього лиш закласти в обласному бюджеті на, зараз на дві тисячі п'ятнадцятий рік півмільйона, мільйон гривень на створення цих фільмів, документально-художніх, ігрових чи будь-інших, яких, на які би претендували різні організації, які, ну, знімаються, займаються такою роботою, і вже там на конкурсній основі, подаючи свої пропозиції, показуючи, що вони зробили і що хочуть зробити, чесно би було розподілено ці кошти. Бо, на мою думку, мільйон гривень в рік від обласного бюджету, наприклад, на встановлення хрестів виділяється щороку сімсот-вісімсот тисяч.
Угу.
Згідно, це потрібно. Але якщо ми не виховуємо молоде покоління, то хто буде ходити до тих хрестів, класти квіти і їх впорядковувати? Тому що всі будуть зацікавлені Кока-Колою, Пепсі-Колою і піцерією. Але щоб молодь пішла до того хреста, схилилася тому, хто під ним похований, вояку УПА чи вояку Українського легіону січових стрільців, він повинен бути до того готовий.
Будемо сподіватися, що і міська влада, і обласна, і загальну, на загальноукраїнському рівні кіно будуть розвивати. І не лише зусиллями і ентузіазмом громадських активістів, волонтерів, а дійсно якась така державна програма, яка мала би працювати ефективно. І дякую вам за розмову. Я нагадаю, з нами були директор фестивалю «Візарт» Ольга Райтер та голова громадської організації «Товариство пошуку жертв війни пам'ять» Любомир Горбач.
Дякую.
Успіху вам і натхнення до праці.
Дякую.
З вами була Марія Шепель. Побачимось.